Усім привіт, вітаю вас на каналі MoonTrade. І що ж, зараз у нас одинадцята дванадцять, а перша торгова сесія у нас о тринадцятій нуль нуль. Тож маю трішки менше ніж дві години, аби знайти якомога більше приємних ситуацій. Ну і перед початком спеціально для новачків ми створили канал навчання. Посилання на нього я також залишаю під цим відео. Якщо ви зовсім не знаєте концепції логіки руху ціни, то рекомендую розпочати з ось цього відео. Також дуже важливий пункт – це Money Risk Management, тому що багато людей його не розуміє або пропускає це повз вуха і через це постійно втрачає кошти і не може вийти в плюс. Тому дуже важливо дотримуватися коректного Money Risk Management. Якщо ви вперше бачите графік, вперше заходите на платформу торгову, натискаєте дивитися з першого поста і ознайомлюйтеся з усім від А до Я. Спеціально для цього записували відео, де усе необхідно розказали, щоб ви комфортно себе почувалися при першому досвіді. І перша ситуація, валютна пара AUD сі ей ді, в мене вона вже відкрита, готова, тож три хвилинки час експірації я готую і щойно буде давати хорошу точку входу, натискаю кнопочку «Купити». В першу чергу ми завжди звертаємо увагу на контекстний рух. Тут в загальному ми ростемо, отже нам цікаво працювати разом з ціною також на підвищення. Ось тут у нас чітко сформувався рівень супротиву, від якої ціна неодноразово давала реакцію на зниження, і ще ось тут. Але все ж ми пробилися, що демонструє силу покупців, і прийшли на ретест, тобто повернулися до ось цього рівня з іншої сторони. Якщо тут він виступав супротивом і ціна давала реакцію на зниження, то з цієї сторони він вже виступає підтримкою, і ми очікуємо реакцію на підвищення. Але точку входу я ось тут не взяв, а от коли вже дали якийсь певний відкат, заходити не хотів, очікував повторний тест. Ну, в результаті бачимо просто сильний імпульс на підвищення і моментальне відпрацювання ситуації. ю ес ді джі пі вай, дві хвилинки час експірації, натискаю кнопочку «Продати» та буду очікувати подальше падіння ціни. Перейдемо до аналізу. Сильний контекстний рух на зниження, отже ми працюємо лише з ціною також на зниження. Бачимо, що ось тут ціна тривалий час не могла пройти і давала реакцію на підвищення, тобто сформувався також рівень підтримки. Але ось тут ми піджималися до нього, моментально повторно його тестили і все ж змогли пробитися, зафіксувавшись тілом свічки нижче даного сформованого рівня. І попередньо у нас також був сформований лой. Я позначив також ось цю зону, від якої попередньо йшла реакція на підвищення. Тут ми впевнено зафіксувалися нижче, я хотів би бачити подальше пробиття. Тож дві хвилинки часу експірації і просто очікував подальший рух на зниження. двадцять секундочок залишається до закриття угоди. Дохідність тут не найкраща, сімдесят чотири відсотки. У випадку плюса заберу триста сорок вісім доларів. десять секундочок очікуємо. два, один, є продовження падіння ціни і забираю впевнений плюсик. Насправді в ідеалі було зайти ще по закриттю ось цієї свічки і взяти відповідну точку входу ось тут. Ну але кінцевого результату це не міняє, в будь-якому випадку забрав тут плюс. Думаю, хтось з вас міг замітити, що в мене трохи відрізняється інтерфейс, і це розширення, яке створив учасник нашої команди. Наразі його може підключити кожен, просто написавши мені в особисті «хочу розширення». Також цікаво виглядає Євро джі пі Y. Бачимо сильний контекстний рух на зниження, отже, в загальному ціна падає і нам цікаво також працювати на зниження. Час експірації дві хвилинки і натискаю продати. Буду очікувати подальше падіння ціни. Бачимо, що у нас є також локально сформований рівень підтримки, від якої ціна попередньо давала реакцію на підвищення. Ось тут і ось тут. Тут ми теж давали реакцію, але одразу приходимо на повторний тест. Також імпонує ось ця велика тінь, тобто ми пробували пройти вище, але одразу вкатили, сформувавши червону свічку, що демонструє силу продавців. І ось ця свічка вже фіксувалася тілом нижче попередньо сформованих мінімумів, через що я впевнено заходив, очікуючи подальше падіння. Але в ідеалі було дочекатися закриття свічки і заходити тоді. Коли ж я заходив, залишалося ще секунд сім до закриття свічки. Вона встигла повністю вкатити, що мені не дуже імпонує, але все одно хотів би бачити подальше падіння. Хвилинка залишається, давайте спостерігати. Три секундочки, і ось внаслідок того, що я поспішив, я забираю тут мінус. Не варто ніколи спішити. Ну, але в мінусах нічого страшного немає, є статистичні мінуси, і в таких випадках важливо просто коректно керувати ризиками. Тож зараз я збільшую суму в два рази і шукаю наступну ситуацію. А у C H F може сформуватися ситуація, але що хотів би цього разу вже дочекатися закриття свічки і фіксації ціни вище попередньо сформованих максимумів. Бо минулий раз я цього не дочекався, хоча залишалося буквально менше десяти секунд, а цього разу вже дочекаюсь. Але ні євро G P U повторного тесту і пробиття я не бачу, ні A U D C H F поки не спішить пробиватися вище. Но євро G P U все ще хочеться бачити пробиття нижче. Формується щось по типу флага. Був трендовий рух на зниження, зараз ми повільно зростаємо і цікаво бачити пробиття також на зниження. Тож очікуємо. А у C H F все ще стоїть в ось цій великій акумуляції, тож пробиття з нею я також все ще чекаю. І по євро G P U я би навіть позначив ось таку мікроструктуру, тому якщо ціна зафіксується нижче ось цього максимума, у нас буде слом лонгової мікроструктури, я буду очікувати подальше пробиття нижче. Давайте дивитися, як закриється ця свічка, двадцять секунд ще залишається, можливо, дасть мені вхід, якщо закріпимося нижче, можливо, не дасть, якщо ми повністю відкатимо. Достатньо слабо закривається, на рівні, не нижче, ні не вище, просто на рівні сформувавши велику тінь. Наразі буду чекати, для мене це неоднозначне закриття, дивлюсь далі. C A D J P Y також у невизначеності ходить, ми ось тут пробилися, забрали плюсик і з цього моменту отак стоїмо на місці. Важко щось вигадати, коли ціна просто стоїть на місці. U S D C H F, три хвилинки час експірації, натиснув купити, очікую як мінімум формування корекції. По аналізу. Тут я більше схиляюся до стратегії з R S I, яка також є розписана особисто мною у каналі навчання. За цією стратегією дуже важливо, аби було імпульсивне падіння. Якось тут чотири великих червоних об'ємних свічки. І якось тут це було. Бачимо, що ось це імпульсивне падіння триває аж до попередньо сформованого мінімума. В ідеалі, щоб це був рівень, від якого вже неодноразово йшла реакція на підвищення, але тут це лише раніше сформований лой. А R S I знаходиться у перепроданості, тобто нижче значень тридцяти. Тож я очікую як мінімум формування корекції, а то й повноцінного розворотного руху. Що мені особливо подобається в цій стратегії, те, що я розумію, що в ось цій точці щось має відбуватися. І є в загальному три варіанти розвитку подій. Перший — це ми просто підемо падати, в такому випадку я заберу впевнений мінус. Другий — це ми дамо повноцінний розворот на підвищення, я заберу впевнений плюс. І третій — це ми дамо корекцію, після чого продовжимо просто падати. І в такому випадку я також заберу плюсик просто за рахунок того, що час експірації три хвилини. Давайте дивитися за відпрацюванням, залишається хвилинка десять секунд, поки дуже гарний відкат дали, зловив прям самі лої, саму просадочку, виглядає красиво. Три секундочки, ну як мінімум корекцію я тут зловив і свій плюсик двісті дев'яносто шість доларів забираю. Так як в попередній ситуації було мінус двісті, то плюсом я виходжу на дев'яносто шість доларів і відповідно повертаюся до початкової суми угоди. Зараз не бачу цікавих ситуацій, тож пропоную, щоб я швиденько пройшовся по каналу і розказав. Нагадую, що у нас усе безкоштовно і ми зовсім нічого не продаємо. За канал навчання ви вже мінімально знаєте і думаю, кожен охочий самостійно зможе ознайомитись. Якщо ж виникають якісь питання по ходу навчання, по ходу перегляду відео, обов'язково пишіть або у коментарях, або ж мені особисто в Телеграм. Усім відповідаю, тож не сором. Це основний телеграм-канал, де ми ділимося навчальними постами, сповіщаємо про прямі трансляції на Ютубі, адже ми торгуємо майже кожного дня, ділимося статистикою після ефірів, після торгівлі у ВІП, а також робимо набори до ВІП команди. Також в закріпленому є інструкція, як торгувати з нами на ефірі, та трішки більше про нас та що робити, як розпочати і так далі. У ВІП команді ми торгуємо в відповідному форматі. У нас є дві торгові сесії, про них я також сповіщаю. Після чого пишу валютну пару, аби всі могли підготувати собі, а після цього пишу напрямок та час експірації. Тобто в даному випадку це був AUD CAD вверх чотири хвилини. Зайшли на платформу, натиснули, ввели AUD CAD, відкрили, приготувалися. Потім, бачите, вверх чотири хвилини. Виставили ось тут чотири хвилинки і натиснули купити. Але не забувайте слідкувати за money ризик менеджментом. Після цього я кидаю аналіз, тут нічого не розписував, не знаю, мабуть, тому що було лінь, але зазвичай розписую, аби було більше зрозуміло. Ось якось тут, ось тут, і в принципі в більшості ситуацій я завжди розписую. Ну і після аналізу вже кидаю відпрацювання. Після чого кінець сесії ми фіксуємо прибуток. Також ми відторговуємо новини. Є економічні новини, і коли вони виходять, на ринку відбуваються сильні імпульси. До ВІП-команди також можна долучитися безкоштовно, але лише через основний канал. Ну а тепер давайте пройдемося ще раз по ринку і подивимося, чи появилась у нас якась цікава ситуація. І давайте євро-долар, чотири хвилинки час експірації, натиснув купити, буду очікувати подальший ріст ціни. По аналізу. Загальна тенденція в нас на зростання, отже, шукаю точки входу на підвищення. Ціна сформувала лонгову структуру і можна її ось так схематично позначити. У лонговій структурі ми кожен раз оновлюємо попередньо сформований максимум. Це як ціль ціни. Отже, зараз наша ціль оновити ось цей максимум. Ось це корекція, яку ми дали, і як бачите, я натягнув за структурою сітку Fibonacci. За це є окреме відео на нашому YouTube каналі. А ось тут знаходиться зона інтересу для купівлі. До того ж, звертаю увагу, що вже тривалий час ми даємо відкатні тіні, тобто відкупляємо ціну. І ось тут також ми дали велику відкатну тінь. Тобто ось тут я бачу певний ефект накопичення і очікую від зони інтересу достатньо сильну реакцію на підвищення. Дві хвилинки ще залишається до відпрацювання, давайте спостерігати. Але євро-долар так не думає, тож я вже знайшов іншу ситуацію, і це є C A D Ч Х Ф. Готуюся заходити. Три хвилинки час експірації, в два рази більшою сумою, зайшов на зниження. Ситуація також за стратегією з R S I. І тут картина вже виглядає дуже навіть приємно. Давали попередню реакцію ось тут, у нас є сильний сформований рівень супротиву. Тричі його тестили протягом великого проміжку часу. Аналогічно бачимо імпульсивний ріст ціни майже без корекції. Ось тут була якась маленька одна корекція. А R S I знаходиться у перекупленості, тобто був вище значень сімдесяти. До речі, в R S I у мене стандартні налаштування. Тож я аналогічно тут очікую як мінімум корекцію, а то і повноцінний розворотний рух на зниження. R S I можна додати просто ось тут через індикатори. Індекс відносної сили. Півтори хвилинки залишається до закриття угоди, давайте подивимось на відпрацювання. Ну і точку входу я знову ж таки взяв не найкращу. В ідеалі було зайти ось тут по закриттю свічки. Але думаю, на результат це не мало би так сильно повпливати. Три секундочки залишається, дуже важко, але все ж таки закриває мене в плюс і перекриває відповідно попередньо отриманий мінус по євро-долару. І чистий профіт з цих двох ситуацій у мене виходить дев'яносто шість доларів. Як бачимо, в цій ситуації якраз зловили корекцію, після чого у нас іде подальший ріст ціни. Ну, якби я взяв кращу точку входу, відпрацювання виглядало би трішки більш впевненим. Але останнім часом за цією стратегією забираємо достатньо багато плюсів, і вона дуже класно себе показує. Тому рекомендую до освоєння, вона є проста, думаю, кожен з вас справиться. І, до речі, ось ще сформується ситуація по євро Ч Х Ф. Три хвилинки час експірації, натиснув продати, очікую як мінімум формування корекції. У нас є сформована дуже сильна зона супротиву, від якої ціна ну дуже-дуже багато раз давала реакцію на зниження протягом довгого проміжку часу. А ось тут R S I знаходився у перекупленості, тобто вище значень сімдесяти. І в нас був імпульсивний ріст до цієї зони лише з зелених свічок. Тож дивимося за відпрацюванням. Хвилинка сорок п'ять секунд залишається. Три секундочки, і навіть тут мене зрізає, хоч ми і дали корекцію, точку входу вроді зловив хорошу, а мене закриває в мінус. За цією стратегією важливо ловити хороші точки входу, але і таке буває, що ось так зрізає. Нічого страшного в цьому теж немає, я вважаю, що це статистичний мінус. Ну і до того ж, сьогодні достатньо специфічний ринок за рахунок того, що пачка новин, достатньо багато економічних новин, зазвичай через це багато трейдерів не торгують, і на ринку банально менше ліквідності, через що він стає більш маніпулятивним. Але пропоную ще спробувати перекритися по єврокаду, якщо, звісно, дасть мені точки входу, він вже втікає. За тією ж стратегією бачимо R S I у перепроданості нижче значень тридцяти, попередньо сформований рівень, імпульсивне падіння до даного рівня, і хочеться бачити від нього реакцію, але вона йде вже і йде без мене. І більше не бачу наразі формування якихось гарних ситуацій. Ті, хто зі мною вже довго торгує або ж торгує у віп-каналі, могли замітити, що переважно я відпрацьовую або ж пробиття, або за ось цією стратегією з R S I. Це такі два фаворити. Але по єврокаду ситуацію я тут пропустив, а інших ситуацій я зараз не бачу ні за тим, ні за тим. Навіть з урахуванням ось цього мінуса я залишаюся в профіті на сто сорок доларів. Тож не хочу зараз сидіти довго шукати перекриття, зафіксую профіт сто сорок доларів і піду відпочину. Адже о тринадцять нуль нуль нас ще чекає торгівля у віп-каналі. Тож усім профіту і чекаю вас на прямому ефірі. А якщо це відео було корисним, то став лайк, підпишись на цей канал і дуже радий бачити фідбек у коментарях.